26 серпня був прильот шахеда. Його не збивали, він ціленаправленно злетів і прямо вже над будинком почав знижуватись. Хату побило, ну, в принципі, не сильно, але дирка в одна четверта кімнати була дирка насквозь. Тобто було видно небо.
Тобто це прямо те місце, куди він попав, чи він десь збоку попав?
Він більше попав в сусідню квартиру, яка за стіною. Там потолок повністю впав. А в нас тільки одна четверта кімнати впала. Ну і ця стіна, яка між нами, то вона трошки пішла, але вона ще трималася. Я тоді був за містом, брат мій був на службі, він служить. А братова жінка, вона була вже на роботу, якраз в ту годину поїхала. Наш мій малий племінник, там 11 років йому було на той момент, то він збирався якраз на тренування і був на кухні. А кухня, виходить, найдальше знаходиться локально відносно тої кімнати. Так що його не заділо, ніяких там ран, нічого такого не було, але просто цей. Просто злякався, бо це пилюка, голосний звук, не зрозуміло, що робиться.
Скільки років малому?
11 років було на той момент. От. Він такий, як був на кухні в трусиках, <laughs> так і вибіг. Ну, як, спочатку двері зажало, бо всі плити поприсідали. От на п'ятому поверсі у всіх квартирах всі плити поприсідали, вони потріскали, пороз'єднувались, і двері трохи зажало, він не міг двері відкрити. Але якось горем пополам він вибив ті двері сам.